Доброго дня! Сьогодні я пропоную вам виконати разом зі мною комплекс дихальних вправ. У мене є такі спеціальні картки, по яким ми будемо дихати. Ви можете зробити такі ж картки у себе вдома і користуватися, коли вам захочеться. Отож бо, давайте розпочнемо. Перша вправа називається серце. Що ми робимо? Починаємо звідси, робимо глибокий вдих, видих. І ще раз вдих. Добре, спіраль. Отож бо. Вдих. Глибокий-глибокий, приготувались. І ще раз. Вдихаємо. Дуже добре. Наступна вправа. Гори. Робимо короткі вдохи та видохи. І ще раз. Дуже добре. Вправа парасолька. Робимо вдих. Видихаємо. І короткі вдихи, вдохи та видохи. Добре, ще раз. Дуже добре. Наступна вправа кораблик на хвилях. І ще раз. Дуже добре. Ягоди в кошику. Торкаючись пальчиком до червоної ягодки, я роблю вдих, до синьої видих. Отже, розпочинаємо.
Отож, ми виконали комплекс простих дихальних вправ. Я ось тут прикріплю для вас ще одне відео, як можна зробити такі цікаві дихальні картки вдома самостійно. Дякую за увагу, бережіть себе!